Подивіться, боже, мама, я казан яєць.
Тихо, тихо.
Ви бачили, як мама приїхає? Я собі так предполагала, що мама має таке мені привозити. Я казала, нічого не привозить.
Та маю жарти.
У мене є тут перцюгу.
Ну та що ти хочеш? Нічого не треба, все сільська.
Не треба нічого, так?
А де? Та нічого, то, то що не треба?
А гарбуз привезли?
Гарбуза не брав.
А чо?
Бо не, не на близьке саме.
А,
Бурачок. Що ти?
а це, дівчата, цей салат, що я закривала з мамою і з майонезом, і вже рецепт навіть зняла, лише вам не закинула, обов'язково закину.
Що ти треба, що? Бурачок якийсь класний до борщу до горду.
Угу.
Борщик сьогодні варю дітям.
Ще що принесли? Казан яєць.
Фасульки,
Угу. Казан яєць, ще що?
петрушки. Все, що хотіла.
Розпаковка з села.
Картоплю там подивись.
Що?
Дивись, помідор, подивись.